Фейсбук турботливо зберіг подію і сьогодні нагадав Лесі про цей день рік тому. Яка ж я була недалека, промовила вона, дивлячись на розірване сердечко і текст з навалою різноманітних смайлів. То був текст прощання з найкращим чоловіком її життя, єдиним і неповторним у цілому світі. Ти забудеш його, головне, не зустрічайся з ним, не пиши йому і не дзвони, повчала подруга. Леся дивилася на неї, мов на божевільну. Забути космос, забути рай, забути любов? Вона геть з дуба рухнула, чи їй материнство всю голову затьмарило? Що вона тямить зі своїми кастрюлями і недолугим чоловіком в коханні? Що вони знають про зустрічі в своїй манюсінькій квартирі? Я його кохаю, говорила по складах. Ти ж ще знаєш, що то таке? Ти думаєш, що кохаєш, переконувала Ліда. Але кохання взаємне, а оскільки його нема від твого безцінного Юрка, то й ти не кохаєш. Ти себе чуєш? Саркастично спитала з висоти свого горя. А ти себе чуєш? Та я вся тремчу від свого кохання, та мене космос і всесвіт чують, так, я його кохаю, я готова заради нього на все. Так, тобі зрозуміло? Звичайно, відповіла Ліда. Ця розмова була не вперше. Кожного разу, коли у неї були якісь негаразди, вона приходила до Ліди в її маленьку кухню і виливала тонни сліз. Ліда турботливо наливала чаю чи й чогось міцнішого, гладила й обіймала, плакала з розчулення від її переживань, давала поради і підтримувала. Але з часом Ліда перестала бути настільки емпатійною і лише зрідка кивала та давала навідні питання. І ось знову вона почала цю розмову, бо Юрко не планував ні одружуватися, ні жити разом. І цим вона мусила поділитися з Лідою, але щось пішло не так. Лесюню, я тебе теж дуже люблю, тому попереджаю, що це були мої останні репліки про твого Юрка. Я більше не планую про нього говорити і про нього чути. Я витратила на це надто багато свого часу і зусиль. Якщо ти не робиш висновків, то їх роблю я. Тому вибач, але будь-які теми лиш не про це. Зрозуміла, подруго, встала тоді Леся і пішла на дуже довго. Чи то так співпало, чи й справді Ліда була тим глядачем, перед яким Леся грала роль зрадженої коханої в опері нерозділеного кохання, але Леся почала все менше і менше думати про свої почуття, відчуття щодо Юрка. Вона ще пробувала знаходити вільні вуха в інших подруг, але вони були не такі терплячі, як Леся, і швидко знаходили сотні причин, аби не бачитися.
Тож спочатку Леся обірвала навіки зв'язки з цими так званими подругами, а потім порвала із Юрком. Вірніше, не порвала, а перестала йому першою дзвонити, писати і просити зустрітися. Далі був період, коли він шукав зустрічі і вона приймала вибачення. Далі період, коли проганяла його і сама шукала причини зустрітися. Ця катавасія була ще дуже довго, а потім ця буря сама собою стихла. Вже і Леся не пригадує, як так це кохання затухло. Пам'ятає, що сіла писати цей пост, аби знову почути в собі ту надію, бажання, але її не було. І ось вийшло таке собі заупокійне з «дякую, що був в моєму житті». Тепер ось перечитує і сміється з себе, яка ж вона була недалека, і які словеса знала, які форми, який стиль, хоч бери й любовні романи пиши. Ліда, привіт. Впізнаєш? Може, зустрінемося? Маю тобі багато чого розказати. І дякую, ти була права. Підпишись, підтримай українськомовний контент.